Друзі, всім привіт знову! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. І сьогодні я хочу сіяти віолу. Чого я її сію в грудні, зараз скажу. Бо дівчатка, які займаються і вирощують її на продаж, вони сіють її там серпень, з серпня по жовтень, вересень, жовтень. Бо віола, ну або братки, або російською анютині глазки, всі привикли, бачите, вона двохрічна рослина. І вони її сіють туди в вересні, вона вкоріняється і зацвітає рання квітка і починає цвісти. Тоді вона оцвіла в них ранньої весни і це. А я сію пізніше, пікірую пізніше. Вона в мене, відповідно, зацвітає десь, ну, днів на 10, неділь на 2 пізніше, але цвіте все-все літо. Це я вже так не перший рік роблю. Насіння треба брати свіже. От ви заходите, дивіться, я минулого року сіяла, ось зайшла, купила, та яке було в магазині, то ось термін по 27 рік, ну я сумніваюся, що з нього щось буде. Як ні, пересію. Оце сама собі, мені по собі фірма не дуже подобається. Але посію, подивлюсь, мало лі, може щось і буде. Посію, подивлюсь, як посходить, якщо ні, пересію. Дивіться, в чому особливість вирощування віоли? Її, от дивіться, зараз я вам покажу, я пороблю такі борозенки, просто розкладу і її в темне місце. Вона сходить в темному місці, на відміну від петунії. Петунії треба світле, ну я як буду сіяти, я тоді вам покажу. Петунію зразу треба під лампу і просто розкладати. Віолу ж ви просто посіяли в борозенки, трішки можна не присипати зверху, можна трошки, так знаєте, як трошки-трошки посипати, як посолить. Я присипаю. То вона буде рости, ось в мене така форма. Я в чоловіка стібрила плитку, він робив. І зараз пороблю такі борозенки і просто розкладу. Все легко і просто. Як вона зійде, її треба виставити на світло. Вона дуже любить світло, але прохолоду. У мене там є таке вікно. Я виставлю на світло і ранньої весни, ну, вона поросте трошки, розпікірую і ранньої весни викурю її в теплицю. І десь там кінець квітня, травень, я її висаджу на клумбу. Отак, поїхали. Зараз покажу, нічого тут мудрого і хитрого немає. Чесно вам скажу, віолу вирощувати набагато простіше, ніж петунію. З нею менше мороки. Та і зернятка в неї такі, знаєте, доволі крупніші. Ще вам скажу, я завжди брала, ну, таке дороге насіння, професійне. А це взяла дешевше. Але минулого року ось цієї фірми, оце насіння України, бачите, я висіяла. Ага.
Я висіяла два пакетики, геть однакові, боже, я забула, як вона називалася. То один зійшов, а другий не зійшов. А позаминулого висівала, то всі гарно зійшли. Ну, таке, бачите, ось насіннячко. Ось, воно не дуже мілке, тому його можна просто взяти і отак порозкладати. А віола, то я вам покажу, як віолу сіять. Віола там своя процедура. Ой, не віола, а ой, петунія. Петунія там своя процедура. Ну, чи легко виростить петунію? Та не скажу, що легко, але й не важко. Ну, що важко, але й не легко. Так, я зараз порозкладаю, тоді вам покажу. Ось бачите? Я намочила дуже землю. Пролила я землю фітоспоріном у пасті. У мене є відео. Я тут, як не забуду, прикріплю вам, як я розводю фітоспорін. Фітоспорін я беру в пасті, він є в порошку, а є в пасті. Мені краще в пасті, звичайно. Отак. Зараз розкладу, покажу, як присів. Так, все, розклала я. І тепер я, бачите, отак як потрошку як присолюю. Звісно, у мене тут каша мокрюща. Отак. І все, і тепер в чорний пакет зверху накрию темним. І хай вона собі сходить. Я думаю, що все буде добре. Зараз однесу, поставлю туди в тепло до батареї. Зараз оця все вода швидко випарується. Та перемочила я трохи, я вам чесно признаюсь, я перелила води. Я пролила гарячою водою ґрунт. І вже не стало куди додавати. Так, бачите? Ну, це віола, вона неприхотлива. Вона тобі ростиме, як схочеш. А, у мене є сіється, насівається, ну, самосів на клумбі. Ну, я вам скажу чесно, я сію ще й таку, щоб садити рядочками, щоб в нього ж був якийсь, ну, естетичний вид у клумби, вигляд. Тому так і виходить. Все. А, ґрунт у мене зараз покажу. Такої марки, оце який був. Бачите? Такий і сіяла. Обично дуже гарний ґрунт Реківа, ну він дорогий.
Класман, щедра земля. Я беру ПЛ-ку у Віталіка, ось повинен мені привезти ПЛ-ку. Щось обіцяв, обіцяв і не привіз. Великий мішок на 250 літрів. І мені вистачає і, ну, вигідно. Отак. А ви будьте мені здорові. На сьогодні вам миру, добра, спокою, всього самого найкращого. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей. А, ще по термінам. Позаминулого року я сіяла 19 грудня, минулого року 1 січня, бо щось забігалось, забігалось. Ну, в ідеалі сіять отам з середини, не 19-го, 20-го, обманюю, вибачте, із середини грудня і туди до Нового року. Отак. А віолу, там по віолах інші терміни. Віолу, не віолу, а що я цю дорогу, петунію. То там треба четверте, п'яте, ну, такі там, до 10 січня. Але ж тоді знаю мороки. Можна посіяти, я вже задумувалася трошки пізніше. Я минулого року теж сіяла ту, що пізніше, то та, що пізнішенько, була нічим не гірше тої, що раніше, бо петунія дуже любить світло. І для неї оце досвічування, оце грання — це убійство, <laughs> чесно, якщо я вам скажу. Але нічого. Отак. Анатолій Савіцький, великий вам привіт. Я знаю, що ви зі мною вирощували петунію. Тому привіт, будемо ще вирощувати. Добра вам ще раз, достатку, злагоди, всього самого найкращого.